Вівторок – традиційний день для запитань. Подоляни дзвонили і розповідали про наболіле. Когось турбували сусідські війни, комусь допекли погані дороги, а хтось дякував лікарям за професіоналізм. Жителі Полонного, колишні працівники фарфорового заводу, питали, коли їм віддадуть заборговану зарплату.
Ті питання, які стосуються виплати заробітної плати, на особистому контролі голови адміністрації області і голови адміністрації району. І ми за щораз, практично щотижня проводяться комісії для того, щоб до відповідальності, скажімо, тих горе-керівників, які не справляються, не можуть сплатити заробітну плату, ми їх все-таки долучаємо для того, щоб вони могли виконати всі зобов'язання перед людьми.
Як будемо святкувати День Незалежності? Питання від журналістів, зокрема, чи встигнуть встановити монумент віри, надії і любові на Майдані у Хмельницькому. 24 серпня не за горами, а роботи тривають і досі.
Встигнуть, звичайно, встигнуть. У нас, в принципі, сумнівів немає. Будуть працювати вночі. Ви бачите, що активно ведеться робота. Бачу, що так сталося, ви самі бачите, непередбачувані отут от пішли роботи стосовно заміни брусчатки на Майдані Незалежності, оскільки, да, вона вже така, яка потребувала втручання.
До 20-ї річниці незалежності в області запланували численні заходи. У найближчу суботу Хмельницький ярмаркуватиме, в понеділок на Майдані розгорнеться масштабне дійство, піднімуть державний прапор, відбудеться парад оркестрів. На свято запросили багато гостей, приїдуть українські співаки.
Гості до нас приїдуть і є запрошені артисти. Тобто, але можна ми це залишимо все в такій невеличкій таємниці для того, щоб можна було дійсно дати сюрприз. Анонсування буде за декілька днів до самого свята.
Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.